Неймовірна спека продовжує набирати обертів в Україні та на Волині зокрема. Люди рятуються хто як може – вентиляторами, кондиціонерами, холодними напоями, купанням у водоймах. Проте це може бути лише початок, і далі температура, ймовірно, буде вищою. У Волинському обласному гідрометеоцентрі телеканалу «Конкурент TV» повідомили, що 13 липня в області зафіксували температурні рекорди.
13 липня були зафіксовані абсолютні максимуми температури повітря за всі роки спостережень. На метеостанціях Ковель 38,1, Маневичі 36,7, попереднє рекордне значення в 2015 році 36 було. І Любешів теж повторив абсолютний максимум з 1992 року 36,9.
Як зазначили у Волинському гідрометеоцентрі, вони ведуть спостереження температури повітря із 1947 року і подальші прогнози щодо щорічного підвищення температури такі.
Згідно кліматичним даним, то у нас температура на 0,2 вище стала. Це досить нормальний такий показник.
Ще раніше у Укргідрометцентрі повідомляли, що спека, яка накрила Україну, прийшла до нас із Африки. У деяких регіонах країни зафіксували також абсолютні температурні рекорди. Це 40-41 градус за Цельсієм.